Віце-мер Одеси Микола Ільченко, якого 22 вересня минулого року правоохоронці затримали за підозрою у хабарництві, вийшов на роботу. Про це повідомляє управління інформації. 16 січня Микола Ільченко взяв участь у апаратній нараді. Як повідомляє офіційний сайт міської ради, гучну кримінальну справу відносно хабарництва у команді професіоналів Костусєва було закрито 13 січня. Утім, опозиційні до міської влади політики зазначають, що, не дивлячись на таке завершення кримінальної справи, ставлення до міських посадовців дуже змінилося. Депутат Одеської обласної ради Михайло Шмушкович надав свій коментар щодо ситуації кореспондентам інтернет-видання «Взгляд из Одессы», у якому зазначив, відповідальні особи мають понести покарання.
У будь-якому випадку події, що відбулися, підірвали престиж влади, і відповідальні за це повинні понести покарання. Чи будуть це міліцейські, прокурорські працівники або міські, покаже час. Я не правоохоронні органи, не можу робити висновки щодо винності чи невинності Ільченко. Але сама ситуація ганебна, неприємна для Одеси.